Закарпатська реформатська церква намагається максимально підтримати всіх, хто опинився у скрутному становищі, незалежно від того, мешканець Закарпаття чи вимушено переміщена особа з інших областей нашої країни. Саме тому від початку повномасштабної війни в Україні церква безперервно надає гуманітарну допомогу, вантажі з харчовими продуктами та найнеобхіднішими речами до різних регіонів. За більш ніж два роки лише до церковної добровільної пожежної команди села Дерцен надійшло чотирнадцять спеціальних пожежних машин від іноземних партнерів. Днями відбулося вручення чергової.
A Derceni Önkéntes Tűzoltóság Alapítványa a kedvezményezett, de valóban a református közössége Kárpátaljának azon dolgozik, hogy minél nagyobb biztonságban érezzék magukat itt az emberek.
Адресатом отримання цього пожежного авто був фонд дерценських пожежників. Але Закарпатська реформатська церква працює над тим, аби люди почувалися у безпеці. Ми бачимо, що жахіття війни не вщухає. Усі ми відчуваємо ту небезпеку, яка з цим пов'язана.
Mindenki, aki itt él Kárpátalján, mert azt látjuk, hogy a háború borzalmai azok nem csillapodnak, egyre nagyobb veszélyt érzünk, tapasztalunk, és a tűzvédelem ebben reménykedünk abban, hogy valamelyik kárpátaljai településen tud majd szolgálatot teljesíteni, ott, ahol a legnagyobb szükség lesz rá.
Тому підготовка пожежників відіграє важливу роль у захисті людського життя та майна. Ми вдячні за цю пожежну машину фонду «Ти теж можеш допомогти». Авто у хорошому технічному стані, і ми сподіваємося, що воно буде служити безпеці наших людей в одному з населених пунктів Закарпаття, де в ньому є найбільша потреба. Пожежне авто було придбане угорським благодійним фондом «Ти теж можеш допомогти» у самоврядування міста Нодьважонь та передане до Закарпаття задля кращого забезпечення тутешніх пожежників та покращення безпеки населення.
Úgy érzem, hogy nekem ez a küldetésem, ez a feladatom, az Úristen ezt jelölte ki.
Я відчуваю, що Господь визначив мені цей шлях, і це моє покликання.
A Te is segíthetsz támogató alapítványnak van tizenkét segítő programja.
Фонд «Ти теж можеш допомогти» наразі має дванадцять програм підтримки.
Azok között az egyik a katasztrófa védelem, és amikor a nagyvázsonyi polgármester úr lehetőséget biztosított, hogy megvásárolhassunk egy tűzoltóautót, ami ugye nem egy fiatal, de tökéletes állapotban van, mint ahogy láthatjuk, akkor én ezen nagyon kaptam, hiszen a derceni és a mezővári tűzoltó csapattal is mindig nagy kapcsolatom volt, hiszen őket is, ha tudtuk, akkor segítettünk ezt a tűzoltóautót gondolkodás nélkül ide hozzuk, és, és akkor Dercenben még nagy szolgálatot fog tenni.
Однією з них є підтримка рятувальних служб пожежників. Коли мер міста Нодьважонь запропонував придбати їх пожежне авто, яке, як ви бачите, у дуже хорошому технічному стані, то я відразу погодився, адже у нас хороші стосунки з пожежниками у Дерцені та Варах. Ми по можливості підтримуємо їх то пальним, то технікою або гумами на колеса автівок. Я знав, що вони потребуватимуть цю пожежну машину, тому ми без вагань передали авто на Закарпаття. За словами мера угорського міста Нодьважонь, під час програми з оновлення автопарку їх місцевої пожежної станції вони поставили за мету передати вживані пожежні машини саме до Закарпаття.
Én azért tartottam fontosnak, hogy Kárpátaljára kerüljön, mert most ugye ez a tizenöt éve voltam először talán Kárpátalján, és az egyik legfelszabadultabb magyar közösség.
Для нас було важливо, щоб ця пожежна машина потрапила саме на Закарпаття. п'ятнадцять років тому я побував тут вперше. Тоді це була мирна спільнота, але зараз тут кожному дуже важко.
És azt gondoltam, hogy ha ezt az autót
Ми вирішили пошукати ту громаду, де такому авто раділи б найбільше.
egy másik autó miatt a nemzethez tartozunk, és egy, egy közösség testvérek, testvérei vagyunk egymásnak.
Таким чином, ми хочемо висловити нашу сердечну єдність. Від початку війни церковна добровільна пожежна команда села Дерцен отримала від іноземних партнерів чотирнадцять пожежних машин. Станом на зараз майже кожна з них вже передана до Харківщини для допомоги у роботі тамтешніх рятувальників.
Amikor kitört a háború, nekem rögtön az ötletem támadt, hogy megkeresem a A külföldi barátaimat, ismerőseimet tűzoltó körökbe, és megpróbálunk egy, egy gyűjtést szervezni a, az Ukrajnában lévő tűzoltóságok számára, tűzoltó eszközökre.
Коли почалася війна, я звернувся до моїх іноземних друзів та знайомих пожежників, і ми спробували організувати збір на підтримку українських пожежників технічними засобами та транспортом. Станом на сьогодні ми змогли завести до України чотирнадцять пожежних авто.
Ezeknek a járműveknek a döntő többsége az, az tovább ment kelet-ukrajnai területekre, illetve a hadsereget is segítettük egy járművel, de jutottak ide Kárpátaljára is, a környező városokba, Ungvárra, Munkácsra, Husztra tűzoltó.
Переважна більшість пожежних машин була передана до прифронтових регіонів. Також ми передали машини для зе ес у. Але залишилися машини і на Закарпатті, які були передані до Ужгорода, Мукачева та Хуста. Ми завезли чотири вантажівки з пожежним спорядженням, яке ми отримали завдяки нашим нідерландським партнерам. Ці транспортні засоби були запропоновані нідерландськими та угорськими партнерами. Дерценські пожежники найближчим часом планують передати до прифронтових міст ще декілька пожежних машин.